Якщо ти мрієш бути схожою на ляльку Барбі і зовні, і внутрішньо, слухай уважно. Сьогодні я розповім, як у підлітковому віці втілити цей образ у своєму житті. По-перше, зовнішність. Барбі завжди виглядає доглянуто і стильно. Її макіяж легкий, із рожевими відтінками, блиском на губах і ніжними тінями. Волосся доглянуте, блискуче, вкладене в локони чи стильні зачіски. У виборі одягу – сукні, рожевий колір, аксесуари, трохи блиску, але все зі смаком. І найголовніше – пряма постава, витончені рухи і мила посмішка. По-друге, поведінка. Барбі – це завжди позитив. Вона доброзичлива, відкрита до нових знайомств, поважає інших і впевнено йде до мети. Вона не боїться мріяти і досягає всього, чого прагне. По-третє, розвиток. Барбі – це не лише краса, а й розум, стиль і талант. Вона займається хобі, відкриває нове, навчається і розвивається. Танці, малювання, мода, волонтерство – усе це частина її світу. І найголовніше, бути схожою на Барбі не означає втратити себе. Це означає бути найкращою версією себе – жіночою, впевненою, доброю та цілеспрямованою. Ти можеш бути Барбі по-своєму. Головне – вір у себе, доглядай за собою, розвивайся і будь доброю до інших. І тоді твоє Барбі життя стане реальністю.